Слава Богу, брати і сестри. Господь достойний хвали. Ми можемо взивати до Нього, ми можемо славити Його святе ім'я. І сьогодні дякуємо Господу, що можемо бути на цьому місці. Це є місце нашого відпочинку, місце, куди ми приходимо для того, щоб перш усього прославити Господа як тіло Господнє разом з Церквою Божою. А по-друге, щоб навчитися, щоб пізнати волю Божу для нашого життя. І тому дякуємо Господу. Я хочу сьогодні звернутися до Слова Божого, <clears throat> почати читати з Римлян з 8 розділу, і там написані такі слова. І цей самий Дух, цебто Дух Святий, свідчить нашому духові, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці. Коли ж спадкоємці Божі, спадкоємці Христові. Якщо тільки, зауважте це слово, страждаємо з Ним, щоби прославитись. Слово Боже нам дуже ясно говорить, що християнське життя включає в себе переживання, страждання. Я хочу сьогодні звернутися тільки на одне післання, перше післання від Петра. Ви знаєте, там, якщо так уважно придивитися, дуже багато про це сказано. І сьогодні я не хочу говорити про страждання, які ми прикликаємо самі на себе своєю поведінкою, своєю невірністю. В Слові Божому написано, що людина викривлює свої шляхи, а потім гнівається на Бога. І такого є дуже багато, і навіть серед віруючих. Непослух, повстання. Люди думають, знаєте, щось якось самі зробити, не послухати батьків, не послухати наставників. Щось так зробити, що розуміють, що не по Слові Божому, але роблять це. Переважно в молодості. І потім в житті за це дуже треба важко платити. Не раз ми повторюємо, і за цією кафедрою повторюється, що Бог все прощає. Немає гріха, який Господь би не простив. Але не завжди прощає життя. Господь прощає, а в житті треба часом дуже дорого платити. І дав би Господь, щоб ніхто з нас не страждав такими стражданнями, які ми просто своєю поведінкою привели самі на себе. Але сьогодні я хочу говорити про інші страждання, про ті, які є з волі Божої. Перше післання Петра, З першого розділу, благословений, з третього вірша, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Ви маєте силу, вам дарована сила. Ви маєте спадщину нетлінну, ви стали одним єством з Богом, з Христом. Вас оберігає сила Божа. Брати і сестри, якщо ми відверті самі собою, якби не сила Божа, ніхто би з нас сьогодні тут не був. Ви згідні зі мною? Якби не милість Божа над нами щодня, ми би тут не були, як би ми не старалися, які би ми релігійні не були. І тут написано, що яких оберігає сила Божа, така велика обітниця Господня, така велика милість і подарунок Божий, Він береже своїх, Він знає нас, Він знає нас по імені, Він складає обставини в нашому житті, тому що ми є Його діти, і Він готує нас до вічності. І там написано так: усьому цьому радійте, радійте в цих милостях, які Господь дарував для тебе. Але на тому не закінчується, стоїть кома, і далі написано: навіть якщо треба трохи посумувати від різних випробовувань. Знову ж таки, ключове слово «треба». Ви знаєте, життя християнина є дуже багатогранне. В нас є радощі, в нас є упадки, але тут нам апостол Петро, який під натхненням Святого Духа говорить, що якщо треба постраждати, це станеться в вашому житті. Коли ми читаємо через всі післання апостолів, особливо апостола Павла, де би він не писав, в той час християни проходили через страшні переживання. Ми собі можемо навіть не уявляти, через що вони переходили. Стояло питання, або ти каєшся і залишає, тебе виганяють з синагоги, чи виганяють тебе в світ, і ти залишаєшся всього, або навіть до смерті. І скрізь в післаннях він каже, що не зневіруйтесь, тримайтеся. І тут каже, якщо треба посумувати, брати і сестри, хто з нас хоче сумувати? Хто з нас хоче мати переживання? Ну, немає таких. Ви не хочете, я не хочу. Знаєте, найдуховніша людина, та, яка ближча з Богом, ну ніхто не хоче сумувати, ніхто не хоче мати переживання. Ми хочемо в радості ходити, ми хочемо, щоб все в нас складалося, щоб наші сім'ї були благословені. І це Господь нам все дає, але тут написано, що потрібно страждати. Це саме післання до Петра, наступний вірш. <clears throat> Другий розділ, 19 вірш. Слухаймо уважно. Бо те угодно Богові, коли хтось свідомо заради Бога переносить скорботи, страждаючи несправедливо. Ну, це вже зовсім не входить в наш розум. Богові приємно, коли ми страждаємо, і слово несправедливо. Ну, Господь же ж правдивий. Ну, як так? Але тут написано так: бо ви покликані, бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за вас. Брати і сестри, чи Христос страждав справедливо? Ні. Він взяв гріхи наші, хоча був невинний. А тут написано, Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб і ми йшли по Його слідам. Отже ж, в плані Господньому є те, щоб допускати в наше життя страждання, допускати труднощі, допускати різні випробовування, тому що тільки так ми зможемо удосконалюватися в Його святому Слові, в Його святій волі. Він не вчинив гріха і не було лукавства в устах Його. Коли його злословили, він не злословив взаємно, страждаючи не погрожував і передавав все те судді справедливому. Інше місце Святого Писання читаємо. Коли апостол Павло пише до Солунян, які в той час переживали страшні гоніння, на смерть йшли за Слово Боже і за те, що увірували. І він каже так, <clears throat> в третьому розділі, третій вірш. Щоби ніхто не хитався в тих стражданнях, бо ви самі знаєте, що на це ви що? Призначені. Брати і сестри, я знаю, що, можливо, це не є дуже приємна проповідь, але ми читаємо Слово Боже, і тут написано, що Господь вас призначив на ті страждання. Не звільнив, не зробив якесь чудо, щоб ви просто, знаєте, вийшли з тих страждань. Каже, призначив. Але там він каже, щоби ніхто не хитався. У нас немає переслідувань, ніхто нас не гонить. Але, напевно, немає тут людини, яка щиро служить Господу, яка не має якихось переживань чи страждань. І в нас теж є важкі страждання.
І тут апостол каже, щоб ви в цих не хиталися. Коли немає відповіді на молитву, так як ви хочете, не хитайтеся. Залишайтеся вірними Господу, ми далі будемо читати. Коли все стається не так, як планувалося, не хитайтеся, тому що Господь є над тим всім, і Він допускає ті обставини, а ті обставини нас ставлять на коліна. Слава нашому Господу! Коли руйнуються наші плани, коли через дітей Господь нас ставить на коліна, чи через внуків, чи через ситуації, чи через роботу, і ми говоримо: Господи, де ж ти є? Чому ти не відповідаєш на мою молитву? Чому ти не даєш так, як я хочу? Я з вірою підходжу. Я, як кажуть деякі, знаєте, I'm proclaiming that thing. Я з вірою приходжу, я молюся, і цього немає. Брати і сестри, одне ми повинні запам'ятати, і я завжди собі це кажу, і кожен з нас повинен це собі казати. Коли я дитина Божа, абсолютно все, що стається в моєму житті, є з волі Божої. Хіба що коли я йду в гріх, тоді це не воля Божа. Все решта, як ми тут читаємо, радійте, коли треба перенести якісь випробовування. І тут навіть ще написано, коли несправедливо. Нас влада не принижує, не пригнічує, то несправедливо. Нас хто може принизити? Брат і сестра. Несправедливо. Правда? Наговори, плітки різні на телефонах. Не такі слова. Ми самі часом любимо розпустити язик. Знаєте, на когось ображаємося, а там написано в Старому Заповіті, ти, каже, це говорив, а ти такий самий був. І ми дуже бачимо чиїсь помилки багато, але своїх не бачимо. Але трапляється так і між нами, що ми страждаємо несправедливо. І це не повинно бути. А разом з тим тут написано, що це угодно Богові, коли ми заради імені Його. Коли навіть в церкві ти маєш страх Божий, і ти дивишся, що щось не так, і ти дав зауваження, якщо в тебе на це є уповноваження, або ти на це поставлений, а тебе поносять, то тут написано, це угодно Богові. Слава нашому Господу! І тут написано далі. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? Але коли ви робите добро і за це терпеливо переносите страждання, це угодно Господу. Ну зовсім воно не йде з нашою ментальністю, правда? Нам здається, що треба хвалити за добре, а за погане ганити. Тут написано, коли добре, добре робите і за це страждаєте, це угодно Богові.
Бо ви колись були, як вівці блукаючі, а тепер ви повернулися до пастиря і охоронця душ ваших, опікуна. В іншому перекладі сказано. Іншими словами, тут ще одне підбадьорення цього, що якщо ви страждаєте, це той самий відривок, який каже, ви навернулися до охоронця ваших душ. Він охороняє нас і в стражданнях. Слава нашому Господу! Він охороняє нас і в травмах, і в трагедіях. Ви навернулися до пастиря, він пастир добрий. І те, що він допускає, те, що з його волі, і в цьому він контролює все і оберігає нашу душу. Хвала нашому Господу. Наступні слова. Так само перше післання Петра. Третій розділ. Але навіть коли ви і страждаєте за правду, то ви блажені. Не бійтеся цього страхання і не тривожтеся. Наступні слова, 17-й вірш. Отже, якщо на те воля Божа, то краще постраждати за добрі діла, ніж за злі. Тому що і Христос, щоб привести вас до Бога, один раз постраждав за наші гріхи, праведний за неправедних, умертвений в тілі і оживлений духом. І там далі говориться про смерть Ісуса Христа, але тут сказано, якщо на це воля Божа, якщо в моєму житті воля Божа, щоб я застраждав за те, що я роблю добре, то я тут написано блажений. Брати і сестри, допоміг би нам Господь розуміти, мені першому і вам. У нас є багато ситуацій, особливо коли хтось на служінні, коли хтось якусь працю виконує, коли трапляються випадки, коли хотілося на краще, а сталося гірше. Допоміг би нам Господь ніколи не починати злословити, ніколи не розчаровуватися, як там казано, ми читали попередньо, що щоб ви були непохитні в тому, розуміючи, що якщо Господь допустив чи що, якусь цю перепону чи якусь проблему, це по Його святій волі, як ми читаємо тут, це угодно Господу ставити нас в такі ситуації. Ми б хотіли вирватися з тих ситуацій, ми б хотіли, щоб всі були блаженні, такі, миленькі, чомусь так нема. І тут читаємо, що таке може статися. Наступний вірш, це саме післання. Отже, як Христос постраждав за вас тілесно, то і ви озбройтесь тією самою думкою, бо хто страждає плоттю, перестає грішити.
Це вже інший тип або інший вид. Будучи дітьми Божими, допускаємо грішки, гріхи, допускаємо те, що є нечистота, і Господь починає давати хвороби, починає давати страждання. І що? І таким способом приходимо в себе і перестаємо грішити. Бо хто страждає плоттю, перестає грішити. Якщо людина не огірчується, якщо не повстає проти Бога, якісь є неполадки, якісь є речі, з яких треба звільнятися, Господь по своїй милості посилає проблеми, страждання, хвороби, ситуації, коли людина приходить в себе і зрозуміє це, і перестає грішити. І це все, знову ж таки, по милості Божій. Слава нашому Господу! Четвертий розділ, перше післання Петра, 12 вірш. Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробовування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої. Оскільки ви берете участь в стражданнях Христових, радуйтеся, щоби і у з'явленні слави Його ви раділи і веселилися. Нехай ніхто з вас не постраждає як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, що втручається в чужі справи. Інший переклад каже ворохобник, бунтівник. Каже, коли ви страждаєте за добрі діла, це є благодать, ви блаженні, Господь в цьому має задоволення, благословляє вас. Але ніхто з вас нехай постраждає як злодій чи інші речі. Але я хочу звернути увагу на це, що втручається не в свої справи. Ворохобник, бунтівник. Брати і сестри, ви можете прочитати цілий новий заповіт, і немає ніде ні одного натяку, що віруючі повинні проти чогось повставати, окрім гріха. Немає такого. Христос ніколи не закликав до якихось повстань, апостоли ніколи не закликали до якихось дій чи проти влади, чи проти правителів. Абсолютно ні. Ціль християнина проповідувати добру Євангелію, добру звістку Євангелії. А тут написано, як ворохобник або той, що втручається не в свої справи. І це починаючи від державного устрою, І закінчуючи церковним устроєм. Ви знаєте, кожен бунтівник, кожна людина, яка бунтується, вона не робить щось погане, вона завжди з кращими ідеями приходить. Вона завжди їй здається, що справедливіше. І вона завжди бунтується. Але в кінцевому результаті за це треба дуже дорого платити. Тому що якщо в тебе є якийсь особливий дар, чи Господь тобі щось дав, в цьому місці, де ти є, починай його використовувати. Не бунтуй. Підкорися. Господа не можна здивувати якимись нашими abilities чи спосібностями, чи от я щось таке можу. Господь нам дав ці спосібності. Що Господу приємно, це покора і страх перед Словом Божим. Все решта – це є людське. Коли Господь дає якесь служіння, його треба брати. Але його ніколи не треба робити, понижуючи інше служіння або руйнуючи інше служіння. Це є принцип Слова Божого. Це є принцип Слова Божого. І тому тут каже, нехай ніхто не постраждає, як той, що втручається не в свої справи, чи в військову справу. Знаю, що тепер тяжко розібратися, бо в Україні війна. Знаю, що дуже важко зараз навіть в своєму розумі якось, то, ну як, ну, ми не маємо всіх відповідей, але ми стоїмо на Слові Божому. Наша війна є духовна. Ми не світу цього. Як би нам тяжко було пояснити комусь, як то поступати, але ми все рівно маємо якийсь принцип, по якому ми повинні триматися. Нас Господь покликав до світла. І тому нехай ніхто з нас не страждає, як тут написано, чи злодій, чи злочинець, чи вбивця, чи той, що втручається не в свої справи. Це є не для християн. Бо прийде потім страждання за це, але це не буде з волі Божої страждання. 16 вірш. А коли хтось страждає як християнин, то нехай не соромиться, а прославляє за це Бога. Слава нашому Господу. Якщо ми страждаємо як християни, в цьому є слава Божа. Читаю, буду закінчувати останній вірш цього післання. Ще декілька віршів прочитаємо і вже будемо йти до молитви. Апостол Петро робить такий висновок в кінці свого післання, в кінці 4 розділу, і каже так. Отже, ті, що страждають з волі Божої, не ті, що наробили біди в житті і страждають, а ті, що страждають з волі Божої,